Добрий день, малята! Сьогодні пропоную пограти в дидактичну гру "Літо яке?". Я вам продемонструю різні малюнки, а ви скажете, яке наше літо. Малята, підскажіть, будь ласка, яке літо? Вірно, воно різнобарвне. Давайте подивимось на цей малюнок. Яке літо? Вірно, квітуче. Молодці, малята. А яке ще буває літо? Так, вірно, казкове. Подивіться уважно, як ми назвемо це літо. Вірно, воно ягідне. Давайте подивимось на цей малюнок. Яке літо? Вірно, дощове. Молодці. Подивіться на це зображення. Яке літо? Вірно, спекотне. А тепер останнє зображення. Як ви гадаєте, яке літо? Веселе, вірно, молодці, малята. Дякую за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.